Це ми тут були в червні, коли тільки сходи були, так?
Ну, то ми вже як були, мабуть, десь, може, десятого, п'ятнадцятого десь були, не пам'ятаю вже коли там сходи були. Да, тільки-тільки сходи були. Оце соняшник.
Ой, не впізнати. Тут ще продиратись треба.
Да.
Ото да. Не впізнати.
І це ж опади шістдесят два міліметри за червень, липень, серпень.
Для вас це, для Полтавщини це дуже мало, так?
Це дуже мало для нас, та воно для всіх мало, в принципі, по двадцять міліметрів розброс, що я показав, для всіх мало. А так, це взагалі теж чудо. Ось, no-till працює.
Так. Пожнивні рештки ми бачимо.
А глянь, які он там шляпки. Я не скажу, що тут тридцять, тут тридцять може і не буде. Ну, ну не буде так, як молотили нуль шість, нуль вісім, півтори тони, тону там. А якби хоч би один дощик ще в серпні нам випав, такий міліметрів двадцять-тридцять, і було б за тридцять тут би.
Так.
Ну, маємо те, що маємо.
Ну, навіть те, що я бачу, дуже гарно виглядає.
Ну, ми можемо і далі пройти туди, подивитися. Ну,
Тут таке враження, що посуха вас тут і не е, торкнулася.
тут таке, як міліметрів сто п'ятдесят за літо було. <laughs>
А звичайна, яка, скільки у вас випадає?
Ні, ну те, що ж ми розказували, опади в нас були ж двадцять один з половиною, двадцять, ну шістдесят два міліметри за літо. Ну, маємо, що маємо, що я скажу. Просто самому не віриться.
Аж для порівняння.
Я вже раз сказав, як працює цей no-till, що отак він, як він працює. шістдесят міліметрів за літо і отакий результат.
А які у сусідів у вас обробляють ґрунт, сусіди біля вас?
Та вже помолотили, ми вже, мабуть, не знайдемо.
Вже зібрали, так? Да?
Вже помолотили всі, навіть холдинг. Я під'їжджаю, бо він біля нас, де висока агротехніка. Я їх питаюся, мені було цікаво, який же в них врожай. Під'їхав, хлопці-механізатори, другий кажу, що ж ви тут збираєте? Тону, кажуть. А другий тону не збирали. Когось то є більше двох тонн. Ну це там окремі, дуже окремі. А так в середньому півтори. Одного фермера питаюся біля траси, там поле зібрав. Кажу, що ти зібрав там, Юра? Каже, півтори тони. Ну, ось такі в нас врожаї в цьому році. Який тут буде, я не можу сказати. Ну, я не хочу.
Побачимо.
Я то так,
Ну, виглядає дуже перфектно. Мені подобається, що тут чисті міжряддя у вас і є пожнивні рештки.
ну, боролися ми тут дуже сильно гербіцидами.
Сам. Ну, я пам'ятаю, у вас тут була проблема.
Амброзія була тут дуже сильно, ми вже в фази, вона й зараз он покручена, койде є, вони насінинки навіть там.
Да, да, да. Ну, не виросла вище соняшника.
Ну, не виросла, то це вже вона вже свіжа, видно, виросла вже.
Угу.
Ну, в загальному маємо те, що маємо. Ну, взагалі, no-till, без no-till було б, як і всіх. Тона, півтори і все було б.
Було би скучно.
А так, А так поки, поки радує цей соняшник. Неочікуваний такий врожай, неочікуваний. Сіяти в кінці травня, першого, другого червня і отримати такий, і без дощу. Зазвичай він страдає від того, що в серпні вже сухо. Ну, маємо те, що маємо.
Ви задоволені?
Ну, звісно, що я ж обично риск.
По цьому року?
Уже пізній посів для нас це вже риск. В більшості випадків вони програють. А в цьому році і no-till. Думаю, це ж він пізніше, сходи, холодніше, серпень місяць. Він почав цвісти першого десь під кінець, е, під, е, під кінець липня, в началі серпня він почав цвісти. Сьогодні шістнадцяте вересня. Відцвівся. Обично в цей період треба дощу край, а його нема в серпні місяці, а тут він і без дощу виріс як-то.
Ну, от на Миколаївщині теж пізні посіви показали себе краще. На диво.
Ну, там, може, якось, я навіть не можу собі
Кож...
придумати, чого
Кожен рік не схожий.
не схожий. Зазвичай пізні посіви програють. А в цьому році, ну тут я не скажу, що пізні, ми не могли посіяти в травні, ми обично б сіяли б десь би так десяте, п'ятнадцяте травня.
А тут
А в цьому році в травні я показав сімдесят два чи сімдесят сім міліметрів дощів і холодний травень. І я по no-till і по таких подушка зараз є, зараз тоді ж взагалі вона була сильна. Ми не могли посіяти в грязюку. Ми вичікували, поки воно протряхне, поки буде гарний ґрунт. А він ото вже аж в началі червня сіяв. Я вже так думаю, це
то весна була волога, волога і холодна.
волога, волого і сиро й холодно. Ти не просто, а загнати його в грязюку, це вже навчило.
А потім все зупинилось, так?
Ну, а потім навпаки. Червень ми дивились двадцять із половиною міліметрів, двадцять один з половиною липень і двадцять міліметрів серпень, по-моєму, так ми дивились. Ну, непогано, непогано.
І це ж такі маленькими ви набирали ті двадцять, непродуктивними.
Ну да, це ж непродуктивні. Ми ще ж дивилися по один, два, там, три, чотири, сім, там віддільні були десять міліметрів, дванадцять, а десять міліметрів то теж <clears throat> не такий ще дощ.
У вас навіть палки з кукурузи ще стоять, да? Навіть дивлюсь.
Ну, ну да, є, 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 десь не завалилися. Ну, no-till, це відсіль починався no-till. У дві тисячі одинадцятому році Дієго <clears throat> і з Аргентини, отут від посадки починав сіяти соняшник. Так що це він настроював сівалку, перший рік, перший той.
Як було страшно?
Та ні, ну тут ми ще тоді ж у нас не no-till був, ми ще ж переходили з класики на з, з класики перший той.
Ну, перші кроки. Ну, перші кроки було страшно робити?
<clears throat> Да, ну, ну тільки сівалка ноутільна була, а сама ще ж не було.
Так.
То це відсіль починався no-till. Відсіль їздив.
А була впевненість, що вийде? Чи теж були сумніви?
Ні, в мене була впевненість, бо я ж проїхав Аргентину два рази, Агросоюз провчився, Фредеріко Шавінді, Черкаси навчався, тоді Агромір, Кіровоград, там навчався, я вже був впевнений, що вийде, тому що як так, вісімдесят п'ять процентів Аргентина no-till виходить, в Бразилії виходить.
Бачили це на своїй конференції в Агросоюзі, так? Блін, тут не про, не про, з краю взагалі не продратися.
А, <clears throat> ну, на цей рік будемо казати. Не будемо казати, що він там такий. При цих опадах, звісно, це соняшник супер. При цих опадах. Зазвичай це б так, середнячок може був би б. А при шістдесяти міліметрах за літо, звісно, я думаю, що це непогано. Тоді як молотять тону, півтори, менше тони, хто як.
Це поле просто зараз не впізнати. Яке воно було у червні і зараз навіть не здається, що ми тут були. Ми тут вже були також, да? На цьому полі?
Ну да, це посів сої. Соя не ГМО по технології no-till.
Так.
Ну, ось така, знаю, ну така смахує <clears throat> на півтори тонки.
Ну, виглядає цікаво. Уже листя скинуло, да?
Ну, от-от, от-от, ми так уже чуть-чуть.
І бачу, що з бур'янами ви справились, так? Чисто. Важко вирощувати не ГМО сою.
Та ну, складніше. Тож раундапом обробив і нема ніяких проблем. Два з половиною, три чи більше літрів, дивлячись, як що. А тут же ж таки треба,
Треба трошки попрацювати, да?
треба, да, про окремо противо злаковими, такими.
Я бачу, і теж пожнивні рештки тут зберіглися ще.
Ну, це, це тут не такий старий no-till, но, но вже й не новий такий.
Як соя переносить посуху?
А соя ж, як і люба культура, переносить так, що люди є, помолотили по двісті-чотириста кілограм, масово відмовляються від сої. Та й ми, мабуть, будемо потрошку зменшувати, тому що при такій ціні, при такій врожайності дебет з кредитом не сходиться аж ніяк.
Зараз економічно становиться важко займатися соєю.
Та ну, сімнадцять-вісімнадцять тисяч зараз тону змолотив. А в нас зазвичай тридцять тисяч затрат на гектар в середньому.
То ця культура,
По якійсь культурі більше, по якійсь менше, приблизно так тридцять. От воно вже треба не менше дві тони.
а ще посух, а ще посуха тут додає ризику.
Ну, посуха ж, посуха, да. Посуха, це ж якби, якби не посуха, вони ж... Я ж теж там, де є в мене кукурудза, де вологе, там я теж.
Я бачу, вона і навіть не витвилась, да? Не гілкувалась.
Та яке там, яке там. І це, між прочим, соя кофу.
Вологи не
Це б така, що могла б гілкувати собі.
так. Видати, да, результат, якщо б волога була.
Гіл... Що? Якби волога була, дощі гілкувати. двадцять міліметрів, шістдесят міліметрів за літо. Яке гілкування? Єлі вижила. Це спасіба, що вона і так. Це дякуючи no-till. Тут би не було б.
Тобто не було б що.
Тут би було б п'ять-сім, може до тони було б. Зазвичай соя в посушливий рік по no-till дає нуль три нуль п'ять центнери плюса. Не тонну, не дві, тому що то ж небо і земля. нуль три нуль п'ять тони. Ну, оце воно й показує.
А в цьому році можна було взагалі нічого не мати.
Ну, ну, ну так як другі ж он молотять, є тонну, є вісімсот кілограм, різні. Ну,
В залежності, скільки опадів випало, так?
ну, хто як, хтось посіяв, когось сорт, то раніше, то й пізніше. Всякі ж, то кращий ґрунт, то якийсь дощик лишній був.
Як ви оцінюєте мито, яке ввели на сою? Чи воно допомагає в цій ситуації?
Та ні, ну, допомагає. десять процентів, кому ж воно допомагає?
В лапках.
Наоборот, якби яка була стимуляція. Нема врожаю, ціна низька і ще мінус десять процентів мита.
Економіка вже не...
І так, на грані, через що чую, що фермери масово у нашій зоні скру-, звертаються від сої, зменшують площі. Так що скоро піднімуть. Бо Полтавщина була одна із лідерів по валовому виробництву сої. То можуть скотитися на, не на лідери, а на аутсайдери.
Це розумно?
Верхам видніше.
А я не бачу логіки тут.
<laughs> Як агро... Так логіки нема. Ми ж виробники. Хто скаже хоч один, що це розумно, що це нам вигодно, це ж, це ще нам хуже.
Погода допомагає і, і ще нам уряд допомагає.
Да, і плюс, хто там, депутати чи уряд, <laughs> чи хто, чи всі разом допомагають.
Друзі, так ми сої ризикуємо позбутися. Як ми її підняли в країні?
Зменшимо в нашій зоні сто процентів буде, уже йде зменшення. А це цей рік врожай плюс соєві, це мито, плюс те йдуть на скорочення сої.
На жаль. Ми беремо приклад з Аргентини чи що? Ну там зовсім інші врожаї, інші можливості.
Ну, там же ж тридцять, п'ятдесят і шістдесят центнерів.
І то фермери стогнуть. Ну що ж, їдемо далі.
Да.
Метрів двісті-триста за посадкою.
Оце ваш соняшник, да? І ми бачимо ще одне поле. Це ваше?
Ні, це не наше.
Сусідське, да? Ну, я бачу, дуже відрізняється.
Холдинги. Ну, можемо глянути так, краєм ока.
А ну давайте глянемо. Так. Заглянемо, друзі, для порівняння.
Гляньте, які лісополки, сухе під ногами аж тріщить. Ми як в Криму, хоча на Полтавщині.
Навіть у вас по лісополосі видно, як засушило дерева сухі стоять, трава висохла, навіть якось з Полтавщиною це не асоціюється. А оце, а оце можна для порівняння соняшник.
Да, вже Полтавщина.
Він вже бачив, здесь весь висох, да?
Та, звісно, ви.
І да, бачу, що тут не вдалося сконтролювати і бур'яни. Але мені здається, тут і густо він посіяний.
Звісно, звісно.
А у вас яка густота там була?
Ну, ми сіємо шістдесят п'ять тисяч, до шістдесяти п'яти тисяч.
Угу.
Ні, брешу, шістдесят тисяч сіємо. сто п'ятдесят дві, е, сто п'ятдесят тисяч на два з половиною гектари.
Ну, ну, те, що я бачу, звісно, порівняння також в пользу no-till.
Мішок.
Що скажете?
Та, ну, що я скажу? Не наше поле по традиційній технології, який врожай, що.
В цей рік
Це вони тут хазяїни.
що хочуть, то і роблять, да?
Що хочуть, те й роблять, да.
А вони дивляться на те, що ви робите.
Ну, я думаю, що дивляться, ну, то їхнє. То їхня справа.
Но, але їх вибір такий, да?
Я не можу вмішуватися в їхню. Це так, як і своїм цим іди у чужу церкву, чи як в монастир із своїм статутом. Понимаєш, я не буду туди йти навчати. Ні, то їхні проблеми. Вони так думають, так роблять. Так що,
Це їхні гроші.
знаєте, як кажуть, моє варення, що хочу, хочу їм, хочу по стінці розмажу. <laughs> Так що тут <laughs> раді Бога. Бо часто ж, часто ж розказують, то то й оте треба робити, оте, та то не твоє діло, що там вони роблять.
Кожен вибирає свій шлях.
Що ж думають, теж люди.
Так.
Через що я туди абсолютно не вмішую.
У них свій контекст.
Да, ну, яке я маю право туди? Вони вважають нашу технологію, може, яким, якимсь неправильно, якоюсь словом якимсь називають.
Неправильно.
Поїхали далі.
Оце соняшник так виглядає.
Ось такий соняшник на Полтавщині. Бачиш, який соняшник?
Там, де традиційно обробляють ґрунт, так?
Так.
А вам за ці роки ніколи не хотілося, були ж роки краще, гірше, не хотілося повернутися назад? Не було такого соблазну?
Я вже е, і синові сказав, що б там би як би не було б, альтернативи no-till нема. Це на кожному там то придумай, то verti-till, то strip-till. Ну це тимчасово. Хороші ті технології, ну рано чи пізно все одно прийдуть до no-till, тому що ну, нема кращої технології на посуху. Нема. Як би там не було краще, чим буде оранка, чим традиційна технологія. Але ж не no-till, тому що відкриті, там, де посів <clears throat> рядочок відкритий, або там ну, якийсь то проміжний варіант. Все одно то такий тимчасовий варіант. Хтось щось кинеться, полегшення якесь. Тимчасово може ще й, і що-небудь і гарно получиться, якщо вдачні роки. А рано чи пізно з кожним роком гірше й гірше по погоді, гірше й гірше. Весна була, я думаю, та що ж цей рік принесе? Може ж не так, як минулий рік, бо минулий рік у нас теж був не ахті по опадах, не ахті. А він ще гірший.
А кажуть, два рази підряд снаряд в одну воронку не падає.
Ну, на, будемо чекати слідуючий рік, будемо.
На сільському господарстві падає, да?
Надія ж вмирає по останньою.
А що ваш син як сприймає цю технологію?
Чекаю. Та як сповідь? Та як і я, все нормально. Ну, я, звісно, він, він на все в темі, так як і я.
Ви дивитесь в одну, в одну сторону.
Так, да, звісно. Так що він його побачив, вже давно побачив переваги.
Його переконувати не треба.
Ні, вже не треба, він вже побачив. Так тут же любий механізатор побачив, любий все, зразу зовсім було. Що він там придумав, цей Мокляк, що чудить, не оброблять, та хватало зразу. А зараз любий механізатор, бо зараз ось під'їдемо, зараз буде <clears throat> те, що я казав, вишенька на торті.